Коментарях під багатьма відео пишуть, що ви маєте дуже гарний вигляд на свої шістдесят п'ять років. Поділіться з людьми хоча б трьома секретами збереження молодості.
Ну, с тремя секретами.
Да.
Це доброта, щоб була.
Що ви порадите? Ви добра людина, да?
Доброта. Да, добрая.
Угу.
Бывает иногда.
<laughs> Так, перше, доброта.
Иногда. Нет, первое, доброта. Уход трошки за собою.
Що це мається на увазі?
Ну, як? Доглядать немножко от лицо.
Це мається на увазі просто вмиватися? Чи що це?
Конечно, конечно.
Ні, серйозно.
Не, меньше трогать лицо треба. По-моему. Когда-то я читала и кажут, в молодости меньше треба массажировать лицо, меньше.
Окей, добре.
Да.
Другий, друга порада – менше чіпати природню структуру обличчя.
И побольше, и побольше улыбаться.
Так, і побільше посміхатися.
Хоть и на, э, да, оставлять все проблемы и улыбаться людям особенно.
Оце, оце на останнє я згадала.
Когда улыбаешься, до тебя приветливо улыбаются.
Знаєте, як в Україні кажуть, менше, менше брати в голову дурного, а в руки важкого.
<laughs>
Це цей принцип, мабуть.
Наверное, наверное. Я так думаю.
Погоджуєтеся з такими порадами для збереження молодості моєї свекрушки? Пишіть в коментарях.
Мгм.